Ну і крила, це, скажімо так, це нижня частина. Я розумію, що вони ще не розправилися, да? Але може якраз, типу, що вони розправляються і вони ще, типу, пожовані, знаєш, верхня частина, знаєш, і воно, типа, ну що, типа, от як вони народжуються, вони там типа, складені, вони поки там розпрямляються, там всі діла. Оце можна було б теж, типа, із серії використати якось, знаєш, що вони так, типа, висять, свіжонароджені, знаєш, крила. Вот, і вони, типу, працюють нам на образ, вони зі спини, там знизу крила. О, може там, типа, ну там дві такі пари, знаєш. Я розумію, що це от вони і лежать, знаєш. Але, ну, от, типа, вона вже народжується, знаєш, вона вже, типа, розпускає крила, да, от, кокетливо. От, але насправді виходить так, що, типа, ну, сам ефект драматизму, що вона живе мало, не знаю. Це виходить тільки з того, що люди знають, що метелики живуть мало. Розумієш, да? Хоча це ельфійські метелики, і може вони живуть вічність. Ельфи ж вони ж курви не старішають, розумієш, да? От, і їм там тисячі років можуть бути.